Божого вам благословення! Сьогодні розберемось, як зрозуміти Біблію.
Багато людей читають Біблію і намагаються зрозуміти одкровення Божі. Але Біблія написана духовними людьми, наповненими Святим Духом, для духовних людей. Тому плотські, душевні люди нічого в ній не розуміють. Вона їм видається нелогічною книгою, наповненою кривавим насиллям або історією єврейського народу, яка до них відношення не має. Насправді, Біблія – це книга Бога, Творця світу і всіх законів, по яких цей світ існує. Вона показує, як людям жити в гармонії з Творцем і бути щасливими на землі і в вічності, а не протистояти Богу, бути нещасними на землі і провести вічність у пеклі. Тому дуже важливо розуміти Біблію і жити по Слову Божому, бути слухняним йому. Тоді люди відчувають присутність Бога. Бог веде тоді по життю і захищає від всіляких негараздів.
Для того, щоб почати розуміти Біблію, потрібно вірити в Бога і довіряти Його Слову, дізнатись і почати виконувати волю Божу, пустити в себе Царство Боже, народитися від Бога, отримати Святого Духа. З власного досвіду знаю, що як тільки Дух Святий доторкнеться до вас, одразу відкривається Біблія, і ви починаєте розуміти написане в ній. Все це відбувається з вами в живій церкві Ісуса Христа. Такою церквою є церква Слово Боже і багато інших євангельських апостольських церков. В церкві ви покаєтеся, хреститеся, тобто зануритеся в Отця, тобто в любов, в Сина, тобто в Слово Боже, і отримаєте Святого Духа, який дасть силу здолати гріхи і проповідувати Євангеліє. В церкві ви будете духовно зростати до досконалості, і Бог завжди буде з вами.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео, як зрозуміти Біблію.